Наступний автомобіль сьогоднішнього автовозу Hyundai Kona 39-ка в дорестайлі, весь в оригінальному окрасі, рідного пробігу 38 тисяч кілометрів. Хороша комплектація, задні парктроніки, камера заднього руху, резина офігенська, практично нова, безключовий доступ, склопідіймачі передні, задні, преміальна акустика Krell, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, великий екран Android Auto, Apple CarPlay, підігрівчики сидінь, підігрівчики керма, три режими руху, три режими рекуперації. Машинка теж сертифікована, розмитнена. Суперовий стан. Дивіться, нічого чистити не треба, нічого мити не треба. 3 дні акційна ціна буде діяти на цей автомобіль. Зарядочка, навіть аптечка є, компресор, клей, багажник не зачовганий. Бомба! 3 дні акційна ціна.